Багато віруючих носять у серці напружене запитання, яке рідко вимовляють уголос. Чому я молюся, а відповідь не приходить? Чому слова піднімаються до неба, але реальність не змінюється? Чому здається, що Бог мовчить? Звідси народжується небезпечна думка: або зі мною щось не так, або Бог не чує, або йому байдуже, але Святе Письмо не підтримує жодну з цих версій. Бог не глухий, Бог не байдужий, Бог не відвертається від тих, хто шукає його щирим серцем. Проблема не в тому, що Бог мовчить. Проблема в тому, що його відповідь не завжди збігається з нашими очікуваннями. Ми звикли думати про молитву як про духовний інструмент. Зробив правильні кроки, сказав правильні слова, проявив достатньо віри. І має спрацювати результат. Але молитва – це не механізм, і Бог – не програма, яка реагує на правильну формулу. Молитва – це стосунки, а у стосунках завжди є воля обох сторін. І Бог ніколи не віддає свою волю людині. Він чує кожну молитву, але відповідає так, як вважає правильним. Іноді так, іноді не зараз, іноді ні. І саме тут відбувається перевірка нашої віри. Не тоді, коли все складається, а тоді, коли відповідь Бога не збігається з нашим бажанням. Справжня віра не полягає в тому, щоб отримати бажане. Справжня віра полягає в тому, щоб довіряти Богові навіть тоді, коли його відповідь ламає наші плани. Бог не зобов'язаний пояснювати себе. Він не зобов'язаний узгоджувати свою волю з нашими очікуваннями. Але він завжди залишається вірним, справедливим, люблячим. І той, хто це розуміє, перестає воювати з небом і починає вчитися слухати. У Святому Письмі є молитви, на які Бог відповів прямо і без компромісів, не мовчанням, не паузою, а чітким словом «ні». І ці молитви належали не слабким у вірі людям, не духовно незрілим, не тим, хто жив у непослуху. Це були молитви Божих мужів. Мойсей був людиною особливого покликання. Через нього Бог вивів Ізраїль із рабства. Через нього були явлені чудеса. З ним Бог говорив так, як не говорив майже ні з ким. І саме йому Бог сказав: «Досить. Не говори мені більше про це». Мойсей благав дозволити йому перейти Йордан і побачити землю, яку Бог обіцяв.
У цьому бажанні не було гріха, не було гордості, не було корисливості. Це було людське, зрозуміле прагнення – побачити плід багаторічного служіння, увійти в обітницю. Але Бог відповів відмовою. Причина була серйозна. Одного разу Мойсей не виявив Божої святості так, як мав. Бог наказав сказати до скелі. Мойсей ударив її жезлом. Вода потекла. Чудо сталося, народ був напоєний. Зовні все виглядало правильно, результат був досягнутий. Але Божий задум був знехтуваний. Бог хотів показати, що сила не в символі, не в жезлі, а в його слові. І коли людина, якій дано багато, відходить від Божого способу дії, відповідальність стає вищою. Тут відкривається важливий принцип. Бог дивиться не лише на результат, Бог дивиться на послух. Мойсей не втратив Божої любові, але він втратив можливість увійти в землю. Бог залишився вірним і водночас залишився святим. Іноді відповідь «ні» – це не покарання, це межа, яку Бог ставить, щоб показати, що його воля не підлягає корекції. Справжня віра приймає не лише Божі обітниці, вона приймає і Божі заборони. Є ще один приклад у Писанні, який руйнує поверхове уявлення про молитву. Це приклад апостола Павла, людини, чия віра, посвята і плоди не викликають сумнівів. Павло відкрито говорить про проблему, яка була в його житті. Він називає її жалом у тілі, тим, що приносило біль, тиск і внутрішню боротьбу. Це не було щось символічне чи дрібне. Це була реальна неміч, від якої він хотів звільнитися. Реакція Павла була абсолютно правильною. Він не змирився одразу. Він не сказав, що так і має бути. Він звернувся до Бога. Тричі він благав Господа, щоб це було забране. Тричі просив про визволення. Тричі молився щиро, без формальності. І Бог відповів. Але відповідь була не такою, якої очікували б багато хто сьогодні. Бог не забрав жало. Бог не зняв тягар. Бог не усунув причину болю. Він сказав: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі». Це не відмова від любові, це не байдужість, це глибше рішення. Бог показує Павлові, що його дія не завжди полягає в усуненні проблеми. Іноді його дія полягає в тому, щоб дати силу пройти через неї. Павло приймає цю відповідь не з образою, не з розчаруванням, а зі смиренням. Він говорить, що буде хвалитися своїми немочами, не тому, що вони добрі самі по собі, а тому, що через них у ньому перебуває сила Христа. Тут відкривається ще один біблійний принцип.
Бог не завжди забирає слабкість, але завжди дає достатню благодать. І справжня зрілість віри полягає не в тому, щоб завжди отримувати бажане, а в тому, щоб підкоритися Божій відповіді, навіть коли вона йде всупереч людським очікуванням. Є відповіді Бога, які важче прийняти, ніж пряме «ні». Це відповідь «не зараз». Коли Бог не забороняє, не закриває двері, не заперечує правильність прохання, але й не виконує його негайно. Саме тут багато людей втомлюються, саме тут опускаються руки, саме тут віра починає слабнути. Ми живемо в культурі швидкого результату. Якщо щось не відбувається одразу, це сприймається як проблема. Але Писання знову і знову показує інший шлях. Бог часто працює через час. Є обітниця, є віра, є молитва, але між ними і виконанням лежить період очікування. І це не порожній час. Це не пауза без сенсу. Це школа. Саме в цей період Бог формує серце, вчить терпінню, очищає мотиви, зміцнює довіру. Писання говорить, що терпіння потрібне для того, щоб, виконавши Божу волю, отримати обіцяне. Не поспіх, не тиск, не емоційна вимога – терпіння. Це означає, що відповідь вже є, але людина ще не готова її понести, або не готові обставини, або не завершена Божа праця всередині. Багато хто робить помилку, думаючи, що затримка означає невіру, або що Бог передумав, або що молитва була неправильною. Писання вчить протилежного. Очікування – це форма віри, постійність – це прояв довіри, вірність у часі – це духовна зрілість. Той, хто продовжує стояти, навіть не бачачи результату, показує, що вірить не в швидкий результат, а в живого Бога. І саме таким людям Бог довіряє більше. Бо вони не шукають лише дару. Вони шукають дарувальника. У Святому Письмі є приклад, який особливо ясно показує, що затримка відповіді не означає відсутність відповіді. Це історія пророка Даниїла. Даниїл молився не з цікавості, не з особистої вигоди. Він шукав розуміння Божих намірів щодо майбутнього свого народу. Це бажання було вкладене в його серце самим Богом. Даниїл смирився, він постив, він молився, він стояв перед Богом день за днем. І відповідь не прийшла одразу. Минув день, потім другий, потім третій. І так, двадцять один день.
Можна було здатися, можна було вирішити, що Бог не чує, можна було подумати, що молитва марна. Але Даниїл продовжив стояти. І коли відповідь нарешті прийшла, ангел сказав йому щось дуже важливе. З першого дня, коли ти розташував серце своє до розуміння і впокорився перед Богом, слова твої були почуті. І я прийшов через твої слова. Відповідь була дана одразу. Але її прихід був затриманий. Не через Бога, а через протистояння в духовному світі. Писання відкриває реальність, яку багато хто воліє ігнорувати. Є духовна боротьба, є сили темряви, які противляться Божій дії. Іноді відповідь не приходить не тому, що Бог мовчить, а тому, що відбувається боротьба. І тут відкривається ключовий принцип. Духовна війна не полягає в криках, формулах чи ритуалах. Вона полягає у вірності. Даниїл не звертався до темряви, він звертався до Бога. І саме це було проявом його віри. Якби він зупинився, боротьба припинилася б, і відповідь не дійшла б. Той, хто стоїть у молитві, навіть коли не бачить результату, насправді вже бере участь у перемозі. Бо віра – це не реакція на видиме. Віра – це довіра Богові понад видиме. Коли мова заходить про духовну боротьбу, багато хто уявляє собі гучні слова, жорсткі накази, спеціальні формули і демонстративні дії. Але Святе Письмо показує зовсім іншу картину. Справжня духовна боротьба не починається з темряви, вона починається з Бога. У Біблії ми не бачимо, щоб Божі мужі постійно зверталися до диявола. Вони не будували служіння навколо протистояння темряві. Вони будували життя навколо послуху Богові. Апостол Павло прямо говорить, що ми маємо протистояти дияволові твердою вірою. Не емоціями, не криком, не уявною владою, вірою. Це означає, що коли відповідь затримується, людина не шукає винних. Вона не починає воювати з усім підряд. Вона продовжує робити те, до чого її покликав Бог. Павло мав бажання прийти до віруючих у Солунь. Це було правильне бажання. Це було служіння. І він прямо говорить, що йому було перешкоджено. Але замість того, щоб зосередитися на перешкоді, він зосередився на молитві. День і ніч він благав Бога, щоб шлях був відкритий. І шлях був відкритий. Писання не навчає нас тиснути на Бога. Воно навчає нас триматися Бога. Це різні речі. Справжня духовна боротьба – це коли людина не змінює напрямок через труднощі, коли не зраджує покликання через затримку, коли не знецінює Божу волю через втому.
Це боротьба не за швидкий результат, це боротьба за вірність. І саме така боротьба приносить плід. Бо Бог довіряє тим, хто не шукає легкого шляху, а залишається в послуху. Однією з найбільших духовних підмін нашого часу стало уявлення, що справжня віра завжди дає миттєвий результат. Якщо відповідь не прийшла одразу, значить віри недостатньо. Якщо проблема не зникла, значить людина щось зробила неправильно. Таке мислення не біблійне. Воно зручне, воно просте, але воно небезпечне. Святе Письмо не показує віру як інструмент контролю над Богом. Воно показує віру як довіру Богові навіть тоді, коли результат відкладається. Ісус ніколи не обіцяв, що все буде швидко. Він не навчав учнів очікувати легкого шляху. Навпаки, Він говорив про хрест, про тісну дорогу, про випробування. Коли віру зводять лише до результату, вона перестає бути вірою. Вона стає вимогою. А вимога руйнує стосунки. Людина починає міряти Бога тим, що отримала. Отримав – Бог добрий. Не отримав – значить щось не так. Але Бог не зобов'язаний доводити свою вірність швидкими відповідями. Він довів її на хресті. Проблема миттєвої віри в тому, що вона не витримує часу. Вона працює лише тоді, коли все складається. А коли приходить тиск, скорбота або затримка, така віра ламається. Писання говорить про іншу віру. Про віру, яка тримається Божого Слова, а не обставин. Про віру, яка не відступає, навіть коли нічого не відбувається. Саме така віра формує зрілу людину. Саме така віра приносить плід. І саме таку віру Бог шукає. Бо Бог не шукає тих, хто хоче швидко отримати. Він шукає тих, хто готовий залишатися з ним у дорозі. Існує ще одна небезпечна плутанина, яка часто з'являється в середовищі віруючих. Повторна молитва починає вважатися ознакою невір'я. Мовляв, якщо ти справді віриш, то попросив один раз, і досить. Але Ісус учив зовсім інакше. Він розповів притчу про вдову, яка приходила до судді знову і знову. Не тому, що сумнівалася, а тому, що була впевнена, вона знала, чого просить, і не відступала. Ісус не засудив її настирливість, Він поставив її як приклад. Це означає, що повторювана молитва не завжди є проявом слабкої віри. Навпаки, часто вона є доказом того, що людина не здалася. Настирливість у молитві – це не спроба зламати Бога. Це рішення не відступати від Нього. Коли людина молиться знову і знову, вона говорить не словами, а серцем. Я довіряю тобі, я чекаю тебе, я не піду шукати інших шляхів.
Ісус сказав, що потрібно завжди молитися і не падати духом, не молитися, поки не набридне, не молитися, поки не з'явиться кращий варіант, а молитися і не знеохочуватися. Тут відкривається важливий принцип. Бог цінує не кількість повторів, Бог бачить стан серця. Якщо повторення народжується зі страху, це проблема. Але якщо повторення народжується з довіри, це віра. Саме тому багато відповідей приходять не в момент першої молитви, а в момент, коли людина довела свою вірність часом. Не всі прохання виконуються швидко. Але жодна щира молитва не залишається непочутою, і той, хто навчився чекати, не втрачаючи довіри, входить у глибші стосунки з Богом. Бо він шукає не лише відповіді, він шукає самого Бога. У Святому Письмі є моменти, коли Бог відповідає миттєво, без паузи, без очікування, без тривалого процесу. Людина ще не встигла закінчити думку, а відповідь уже дана. Такі випадки існують, і їх не можна заперечувати. Ісус зціляв словом, хромі вставали, сліпі бачили, біси виходили, і це відбувалося одразу. Але важливо зрозуміти одне: у Писанні миттєва відповідь ніколи не подається як норма для всіх ситуацій. Це завжди особливий момент, особливий Божий задум, особливе явлення благодаті. У таких випадках Бог діє не тому, що людина досягла ідеального рівня віри, і не тому, що все було зроблено правильно, а тому, що Він вирішив явити свою славу. Багато чудес Ісуса сталися з людьми, які нічого не могли зробити самі. Вони не мали сили, не мали можливостей, не мали умов. І саме тому Божа дія була очевидною, щоб ніхто не приписав це собі. Такі відповіді не вчать людину контролювати Бога, вони вчать її дякувати. Проблема виникає тоді, коли виняток намагаються зробити правилом, коли кожну затримку починають сприймати як провал, коли миттєве чудо стає мірилом духовності. Писання цього не робить. Навіть апостоли дивувалися тому, що відбувається через них. Вони не вважали це своєю заслугою, вони не будували на цьому власної величі. Вони знали – це благодать, це дар, це не наша заслуга. І тому миттєва відповідь має вести не до самовпевненості, а до смирення. Бо якщо Бог відповів одразу, це його милість. А якщо відповідь прийшла через час, це його мудрість. І в обох випадках він залишається Богом.
Ісус одного разу сказав слова, які багато хто любить цитувати лише наполовину: «Просіть, і буде вам». Але перед цим Він поставив чітку умову: «Якщо перебуватимете в мені, і слова мої перебуватимуть у вас». Це не формула для отримання бажаного. Це опис стану життя. Перебувати в Христі означає йти за Ним. Не епізодично, не тоді, коли важко, а щоденно. Це означає приймати Його шлях, Його вчення, Його характер, навіть тоді, коли це суперечить власним бажанням. А коли Його слово перебуває в людині, змінюються самі прохання, змінюється фокус, змінюються мотиви. Людина починає просити не все підряд. Вона починає просити те, що узгоджується з Божою волею. І ось тут стається те, що здається дивом. Відповіді приходять швидко, іноді майже миттєво. Не тому, що людина навчилася правильно просити, а тому, що її прохання вже народжені Божим Словом. У такому стані багато людських бажань просто зникають, вони більше не мають влади, бо серце наповнене іншим. Це не означає, що людина стає безпомилковою. Це означає, що вона стає підпорядкованою. Бог не виконує кожне бажання. Але Він охоче відповідає на те, що народжене Його волею. І тому швидка відповідь – це не нагорода за духовний рівень. Це наслідок близьких стосунків. Чим глибші стосунки, тим менше конфлікту між проханням і Божою волею. А чим менше конфлікту, тим менше затримки. І це не магія, це плід життя в Христі. Коли відповідь приходить, з'являється нове випробування. Не чекання, а успіх. Саме в цей момент серце людини відкривається по-особливому, бо благословення може або наблизити до Бога, або віддалити від Нього. У Писанні ми бачимо, як апостоли реагували на чудеса. Коли хромий підвівся і почав ходити, люди дивилися на Петра й Івана з подивом. Але вони одразу відвели погляд від себе. Вони не сказали, що це їхня сила, не сказали, що це результат їхнього благочестя. Вони прямо заявили, це зроблено ім'ям Ісуса Христа. Це дуже важливий момент, бо серце людини легко підміняє джерело. Отримав – значить заслужив. Маєш – значить сильніший. Побачив результат – значить щось зробив краще за інших. Так мислить плоть.
Але так не вчить Писання. Апостол Павло ставить просте запитання. Що ти маєш, чого б не одержав? А якщо одержав, то чого хвалишся, ніби не одержав? Усе, що приходить від Бога, є даром. Навіть тоді, коли людина довго стояла у вірі. Навіть тоді, коли платила ціну. Навіть тоді, коли проходила шлях. Ціна не купує благословення. Вона лише готує серце, щоб його не зруйнувало отримане. Тому справжня відповідь від Бога завжди веде до вдячності. Не до порівняння, не до зверхності, не до зневаги інших. Той, хто пізнав Божу милість, не дивиться зверху вниз. Він пам'ятає, ким був, і розуміє, що все, що має, тримається не на його силі. Бог не дає благословення, щоб піднести людину над іншими. Він дає його, щоб через людину було видно його. І якщо серце не готове до вдячності, благословення стає тягарем. Бо замість слави Божої воно народжує гордість. У житті віруючого неминуче настає момент, коли потрібно прийняти відповідь Бога. Не ту, яку хотілося, а ту, яку Він дав. І тут відкривається справжня зрілість віри. Коли Бог каже «ні», зріла людина не ображається. Вона не закривається, вона не відходить, вона схиляється під Божу руку і довіряє йому більше, ніж власному розумінню. Коли Бог каже «не зараз», зріла людина не здається, вона не шукає обхідних шляхів, вона не підміняє віру нетерпінням, вона продовжує стояти, знаючи, що час у Божих руках. Коли Бог каже «так», зріла людина не приписує це собі. Вона не ставить себе в центр, вона не використовує благословення як доказ своєї особливості. Вона дякує і віддає славу Богові. Усі три відповіді вимагають віри, але найвищу віру вимагає не так, а ні і не зараз. Бо саме в ці моменти вирішується, кому ми довіряємо насправді – Богові чи власним очікуванням. Бог не мовчить, Він говорить, але його голос чути лише тим, хто готовий прийняти будь-яку відповідь. Він відповідає завжди, і його відповідь завжди має мету – навчити, очистити, зміцнити, підготувати. І благословенна та людина, яка не відходить від Бога через нерозуміння. Бо саме така людина з часом побачить його славу. Якщо ти зараз у періоді очікування, якщо Бог ще не дав того, про що ти молишся, або якщо його відповідь була не такою, як ти хотів, напиши в коментарях коротко, без пояснень, лише кілька слів. Я довіряю Богові. Це не для мене. Це для тебе. Бо поки рішення не зафіксоване, воно хитке. А коли ти визнаєш довіру вголос, серце стає твердішим.
Підпишись на канал. Тут ми говоримо про віру без ілюзій, про шлях, який непростий, але справжній. І якщо це слово було для тебе, не проходь повз. Йди далі разом з Богом.